Під час бичого ринку на крипті завжди є купа можливостей, як ви можете паралельно заробити значно більше, ніж просто купивши і продавши, і більше, ніж просто тапаючи ноткоїни, хом'яки і інші ігри. Сьогодні ми якраз про це і поговоримо, бо кожен з вас, якщо має бажання і трохи вільного часу, може цим скористатися. Ви зараз бачите відео з мого каналу, і як я вам неодноразово в своїх відео розказував, найкраще, що ви можете зробити, це не просто грати в хамстера, тапсвапа, інші ігри, а ще й знімати про це контент, розвивати свої соцмережі, тому що це довгостроково. Ось я в телеграм-каналі неодноразово вже показував приклади, чому це важливіше, чому це більше принесе вам користі в результаті, ніж просто грати в усі airdропи, різні там роздачі. Ви можете збирати аудиторію, вам необхідні якісь там сотні тисяч переглядів. Це все більше про кучні заголовки, ніж про реальну користь. Найголовніше — це чітко зрозуміти, що ви доносите людям, чим ви їм корисні, цікаві можете бути, і про це знімати, знімати, знімати. Не буде так, що ви зняли одне відео і все, ви вже в топах, рекомендаціях, до вас там підходять, знайомляться, спитають, як так ти зробив, красавчик. Ні, цього всього не буде. Ви будете знімати відео, вони будуть поступово, потрохи набирати. Ви будете розуміти, ага, ця тема краще заходить, ця гірше. Тут я ось так, ось так показав, людям сподобалося, люди пишуть, що клас, дякую, все зрозуміло, чітко. А тут зняв відео, показав інструкцію, а люди кажуть, ні, нам не зрозуміло, давай ще раз. І знімаєте вже більш детально показуєте. Таким чином ви з людьми зближуєтеся, вони з вами зближуються, і ви в результаті будете потім це розвивати, і може навіть це стане вашим справді новим напрямом в житті, про який ви зараз навіть не думаєте. І в результаті це значно більше грошей принесе в довгостроковій перспективі, ніж просто клацати і чекати лістингу. Ви можете на різні теми знімати контент, але якщо вас цікавить саме крипта, різні оці роздачі, ейрдропи, все це ви можете не просто робити, а ще й освітлювати на своїх каналах TikTok, Instagram, YouTube, Telegram, багато де можна. Головне робити це на постійній основі. Взагалі в мене ось основне направлення каналу, бачите? Хочу, щоб соцмережі приносили клієнтів та гроші, а не депресію, тоді я вам з цим можу допомогти. Це найголовніше, про що я завжди казав, про що я знімав роками і чим ділюся з вами і зараз. Бо основне, що я доношу на цьому каналі, це не просто щось там, аби що знімати, щось там, аби що розказувати, а чітко розуміти тематику. Ось, наприклад, маленьке відео, так, воно майже не набрало переглядів.
Ми можемо впевнити.
Можна сказати, дарма знімав. Ні, не дарма, тому що з нього мені прийшли клієнти, з нього мені прийшли замовлення на мої послуги.
І це вже того вартувало. Плюс хтось там новий читач, новий глядач, який може потім стати клієнтом. Це найголовніше. Бо основа моєї тематики взагалі це саме, я на каналі неодноразово вже розповідав, продаж послуг. Так, в мене є послуги по Телеграму, по Ютубу, по Інстаграму. З цим я людям допомагаю, консультую, підбираю хештеги, просуваю, даю доступ в закритий канал, там всі необхідні контакти, чати, ну і можливість зі мною також спілкуватися. Це все є найголовнішим. Те, що я вам паралельно кажу, що можна диверсифікувати свої напрями, це також є. Тому я і беру участь у цих тапалках, вони цікаві. Мені дійсно в кайф про це знімати. Ви можете перейти в телеграм-канал. Це вже монетизується. Також певні послуги продаються навколо цього, реферальні програми. І ви можете робити так само. Головне, не просто спробувати раз і все, а поступово-поступово це робити.
Другий момент – це брати все нове, що виходить, пробувати, тестувати, не казати, та це все таке, ото коли буде там 100 мільйонів користувачів, тоді я почну в це розбиратися. Ні, ви маєте бути в тому першому мільйоні користувачів, які не просто це зроблять, а по-перше, найбільше це все вивчать, а по-друге, розкажуть, покажуть.
Ось подивіться в актуальну про крипту, це мій телеграм-канал, скільки тут різних ігор, які на момент зйомки відео актуальні, закріплено, різні біржі, банки. Все це ви можете використовувати, щоб збільшувати свій заробіток, свої прибутки. Але, знову ж таки, я пробую то, то, то. Про все це вам розказую. Вам не обов'язково все робити одночасно, бо можна просто вигоріти. Я вже все-таки майже 6 років цим всім займаюся, і для мене це не є чимось новим. Але поступово пробувати щось, вивчати нове, дивитися, читати, якомога більше себе оточувати матеріалами з цих тем – це дуже важливо.
Ну і звісно ж, ви можете інвестувати в це, тобто не просто, наприклад, той же самий Notcoin, давайте розберемо на прикладі його. Можна було інвестувати в тон, на блокчейні якого виходив Notcoin, і дуже добре він виріс. Так само можна було Notcoin той, коли він просів, докупити і потім продати, коли він підріс знов. Це, звісно, є ризики, тут треба більше розбиратися, ми ось в цьому відео погружалися більше в цю тему, але також є така можливість, і ви можете її використовувати.